Українські письменники грабують європейські книжкові премії.
Понад сорок відсотків українців лагідно українізувались.
На старт! Увага! Новини з Воскресенської почались!
Юрій Андрухович отримав премію Генріха Гейне столичного міста Дюссельдорф дві тисячі двадцять другого року.
Ця нагорода присуджується особам, які своєю діяльністю у дусі німецького письменника наголошують на правах людини, сприяють соціальному і політичному прогресу.
За словами членів журі, Андрухович пише про становище особистості в історії і сучасності Центральної Європи. Він нагадує Європі, що свобода та права людини захищаються в Україні на першому місці.
У той же час колезі Юрія Ігоровича Сергію Жадану присудили премію миру німецьких книгарів дві тисячі двадцять два.
Митець отримав премію за свою видатну мистецьку творчість та за гуманну позицію, з якою він повертається до людей на війні і допомагає їй.
But if this brings you just a little closer
Українцям не треба виправдовуватись за свої емоції, але їх треба пояснити.
to those men who are going into the hottest spots,
Ми можемо пояснити, ми можемо описати, що з нами сталося і відбувається далі, наголосив Сергій Жадан.
Ми щиро вітаємо наших письменників.
I hope that it will help you to do a better job.
І бажаємо, щоб ще більше світових нагород діставались нашим українським авторам.
А чи знали ви, що на сьогоднішній день вже понад сорок відсотків українців почали розмовляти українською?
Ще чотирнадцять відсотків повністю перейшли на українську мову як у повсякденному житті, так і в інтернеті.
Better job.
Про це свідчать результати опитування від компанії Gradus Research.
За допомогою мобільного додатку було опитано тисячу респондентів віком від вісімнадцяти до шістдесяти років по всій території України. Кількість україномовних жителів по-різному збільшується у великих і малих містах.
Жителі невеликих населених пунктів частіше за мешканців великих міст повністю переходять на українську – сімнадцять відсотків проти одинадцяти. Але ми з вами тут заради того, щоб ця статистика постійно збільшувалась.
Давайте разом вивчати і поширювати українську мову не тільки в Україні, а й по всьому світу.
І тоді все буде точно Україна.
До нових зустрічей!
До нових випусків!